У цьому відео я розкажу про галочку, яку сервіс godl дає нам за створення рекламної кампанії. Якщо у вас ще немає аккаунта на сервісі godl, переходимо за посиланням під цим відео або скануємо кю ар-код на свій мобільний телефон і проходимо простеньку реєстрацію. Спочатку треба перевірити, чи стоїть у нас вообще галочка за рекламну кампанію в сервісі godl. Для цього ми переходимо в розділ Erfolg і шукаємо необхідний рядочок в табличці. Якщо в даний момент в нас галочки ще немає, то нам необхідно створити нову рекламну кампанію. За тисячу переглядів нашого оголошення, банера, ми заплатимо приблизно чотири євроценти. В даний момент я ще не користувався такою послугою, тому, скоріше за все, це відео буде перезаписано. Відмінність цієї галочки від інших попередніх, які ми вже розглядали, у тому, що оплата відбувається не зразу, а поступово. Скоріш за все, рахунок нам буде виставлений в перших числах місяця. Так як одержання цієї галочки потребує затрат коштів, то я рекомендую одержувати її тоді, коли основний рейтинг нашого аккаунта уже вище шістдесят відсотків. Власне, я все розказав, що хотів, тому це відео я завершую, а ви поставте лайк під цим відео, підпишіться на канал і не пропускайте нові відео.